До нас привітав отакий цікавий автомобіль. Виглядає вообще дуже бадьоро і навіть не дивлячись на те, що він невеликих розмірів, виглядає дуже агресивно. Це у нас Ford EcoSport дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим мотором на повному приводі на автоматі. В комплектації S E S тут є лінзована оптика, і денні ходові вогні, і туманочки є. Автомобіль на зимовій гумі, на красивих легкосплавних дисках з безключовим доступом, чорний колір, відполірована, відхімчищена. Автомобіль має шикарнючий салон. По салону у нас е, салон комбінується як з різних кольорів, так і з різних матеріалів. Тут у нас шкіра, текстиль посередині, а також у нас дуже красиві помаранчеві вставочки по усьому салонові. Тут по панельки, е, по текстильним вставочкам на самих сідушках, плюс на дверних картах у нас такий є пластик. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, автомобіль має датчик світла, запускається з кнопочки, є клімат-контроль, є підігрів сидінь, автомат, отакий монітор сучасний, сенсорний. Автомобіль має Apple CarPlay, Android Auto, камеру заднього огляду. Плюс до всього автомобіль у нас оснащений непоганою системою різноманітних опцій, таких, наприклад, як датчик сліпих зон. Далі йдемо. Тут у нас є бронеплівочки на уязвимих містах, сідушечки в шикарному стані. Ну, машина реально в стані новому по салону, вообще без жодних зауважень. Люк також є, тобто комплектація серйозна. Плюс до всього, ззаду є парктроніки, знову ж таки камера заднього огляду, повний привід. Автомобіль у нас оснащений, в принципі, нездоровим багажником, але покласти речі можливо буде сюди. І стосовно запаски докатки у нас в автомобілі, зараз покажу, що є. У нас пінокомпресор, заливна горловина, буксировочний крюк. Все. В сучасних автомобілях більше нічого не треба мати. Прорезинений е, оригінальний килимочок також є. А тепер від себе, що можу сказати? Якщо, наприклад, ви вже накатались на Ford Focus, у цих, що в седанах, двохлітрові бензини, автомати, п'ятнадцятих, там, шістнадцятих годків, і ви хочете на щось поміняти, і хочете щось повище, тому що ви вже переросли цю планочку седани і хочете вже їхати на паркетниках, кросоверах, то це буде прекрасний варіант для того, щоб пересісти на щось повище. І якщо вам Ford подобається і, в принципі, ви звикли до його, скажімо, функціоналу, то це буде прекрасний варіант. І тепер саме головне – ціна. За вісімнадцятий рік ціна дванадцять триста. Тож налітаємо, бо як гарячі пірожки будуть розлітатися гарні автомобілі за гарними цінами. Чекаємо на майданчик AutoPOINT.